У Костянтинівці окупанти пошкодили теплотрасу. Три багатоповерхівки залишились без теплопостачання. На Донеччині формують штурмову бригаду «Лють». Поліцейські вивезли з Бахмута семирічну дівчинку та її мати.
Напередодні російські окупанти обстріляли Слов'янськ. Травмованих та загиблих немає, йдеться на сторінці начальника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха. Вибиті вікна в багатоповерхівках. Ракету С триста російська армія випустила по Костянтинівці.
Було пошкоджено теплотрасу по вулиці Ломоносова. Ну, постраждалих немає. Зараз три багатоповерхівки відключені від теплопостачання. Відновлювальні роботи проводяться. Сьогодні планується їх закінчити, але подати тепло буде чуть пізніше, тому що потрібно систему закачати воду. Також Предтечина внаслідок ворожого мінометного обстрілу було влучання в фермерське господарство. Там є один поранений чоловік сімдесят шостого, по-моєму, року народження.
Від атак окупантів двоє людей загинуло у Плещіївці. Ще одинадцять жителів області отримали поранення.
Ракетну атаку окупанти здійснили і на Новогродівку. Пошкоджено вісім приватних будинків, є поранені. З авіації, градів та артилерії ворог бив по Авдіївці, Красногорівці, Богоявленці, Північному, Кураховому, Торецьку та Гострому. Руйнувань зазнали житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Часовому Яру, Бахмуті, Сіверську, Парасковіївці.
За добу російські окупанти обстріляли двадцять один населений пункт Донецької області.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, в районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки і Вугледара. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ.
Питну воду, продуктові набори та ліки продовжують підвозити жителям Бахмута співробітники Де Ес Ен Ес. Рятувальники дістаються міста вже надвечір, гуманітарну допомогу роздають у сутінках. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
З якого приводу?
Вступити.
Так, ви заповнювали вже заявку?
Ні.
Колишній працівник поліції Сергій прийшов вступити до батальйону «Лють». Чоловік каже, інформацію про набір побачив у соцмережі.
У зв'язку з даним ситуацією в державі, як, як колишній працівник поліції, вирішив вступити знову до, до лав Національної поліції. Я так розумію, йде набір на вісім батальйонів чи вісім бригад, а я іменно в Лють.
Тому що я ж <clears throat> ще раз повторюю, що праці- колишній працівник поліції вирішив поновитися в поліцію.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції. Для того, щоб вступити до однієї з восьми бригад Нацгвардії, Державної прикордонної служби чи Нацполіції, потрібно заповнити анкету на сайті або звернутися до ЦНАПу, після чого її відправлять на обробку до центру комплектування. Протягом доби з центру повинні зателефонувати та повідомити подальші дії. Щодня вступити до штурмової бригади «Лють» приходять до п'яти охочих. Основними завданнями бригади буде запобігання правопорушень, охорона громадського порядку та виконання службових обов'язків в зоні бойових дій, каже старша інспекторка сектору кадрового забезпечення Людмила Явдик.
Для цього е, людина повинна бути вісімнадцять, ко- котрій ви- виповнилось вісімнадцять років. Ем, Обов'язково це громадянство України і е, повинна <clears throat> повна загальна середня освіта. Для цього, щоб вступити до наших лав, е, не потрібна вища освіта. До нашого о, об'єднаної штурмової бригади Національної поліції, яка називається «Лють», е, звертаються взагалом це колишні працівники поліції, або на, наразі багато звертаються людей, які працюють у судовій охороні.
Набір до штурмових батальйонів «Гвардія наступу» проходить по всій країні. Звернутися може кожен охочий віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Доброволець може самостійно вибрати бригаду, в якій служитиме. На вступ до штурмової бригади «Сталевий кордон» вже надійшло близько десяти заяв, каже начальник відділу комплектування одинадцятого прикордонного загону Роман Косе.
Ми можемо запропонувати е, три, два види проходження служби. Це контрактна служба та призив по мобілізації стосовно військової служби. Контрактна служба, контракт пропонується від трьох років, по мобілізації до кінця військового періоду, ну, військового стану. Звернутися може кожен бажаючий, але разом з тим є певні критерії відбору. Кожен кандидат буде проходити спецперевірку, тестування психолога та медичну комісію.
Після формування штурмових бригад розпочнеться навчання, яке триватиме близько трьох місяців. Марія Гречко, Андрій Рєзніков. Новини Суспільне. Донбас.
На Луганщині на Кремінському напрямку росіяни постійно намагаються атакувати українські позиції та підтягують важку техніку. На Сватівському напрямку, за словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, ситуація краща. Там українські сили оборони мають успіх.
Найбільша кількість обстрілів і атак з боку російсько-окупаційних військ є все ж таки от в напрямку Кремінському. Там вони постійно гатять з важких калібрів, там атакують і підключають вже важку техніку, танки підключають, не один, не два. Тобто вони вже намагаються Розвивати там певний успіх на цьому напрямку, але на даний момент, ще раз говорю, не дивлячись на те, що достатньо важко нашим бійцям, але вони повністю контролюють ситуацію.
Під Кремінною воїни-десантники вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади та дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади знищили російську бойову машину підтримки танків «Термінатор», повідомляє прес-служба командування. За їх інформацією, це перший випадок знищення машини «Термінатор» в Україні. десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року російські найманці атакували Краматорськ із систем залпового вогню «Смерч». За інформацією Донецької облдержадміністрації, по місту вдарили понад тридцять ракет. Влучання були у житлові будинки та аеродром, де базувалися військові. Частково були пошкоджені будинки в центральній частині міста та лікарня. шістдесят чотири людини отримали поранення, сімнадцять жителів міста загинули. За фактом обстрілу Служба безпеки України в той день відкрили кримінальне впровадження за статтею «Теракт».
Фактом обстрілу житлових кварталів та аеродрому Краматорська у дві тисячі п'ятнадцятому році з боку окупованої Горлівки слідчі Головного управління С Б У в Донецькій та Луганській областях порушили кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України – це терористичний акт. Наразі матеріали кримінального провадження передані до Головного слідчого управління Служби безпеки України для досудового розслідування.
Комунальники розкладають дрова, їх отримають жителі Сіверська. На сім'ю з двох людей по чотири куба дров.
Сейчас мы пришли дрова, завезенные автомашинами.
Les bois de chauffage euh, sont arrivés euh, par des camions et, et maintenant on les met, euh, on, on les met pour, pour la distribution selon la liste, pour, pour donner à pour le chauffage, pour le chauffage, euh, c'est
Сейчас укладываем в мерные штабели и выдаем по, согласно ведомости учета, выдаем населению дрова. Отопляются, ну, люди тепло, чтобы себе, выдаем буржуйки, у кого печи есть, отапливаются и греются так люди дровами.
ou par exemple les gens ont déjà le chauffage au bois, le, le, comme ça les gens, parce que c'est maintenant c'est vraiment vital.
Это сейчас самые важные вопросы, это буржуйки, дрова, пеллеты в первую очередь для тепла жителей.
Le bois, le, le bois et le bois, c'est vraiment essentiel.
У місті є медичний пункт. У ньому працює лікарка Алла Трубачова. Жінка каже, щодня до неї на прийом приходить шестеро людей. Переважно пацієнти мають хронічні хвороби, для них є запас ліків.
Це сахароснижаюче при діабеті, тут від гіпертонічної хвороби, сердечні в мене тут є, все. Протисудорожні, хто з епілепсією в мене є, парацетамол від простуди, це все від простуди.
Начальник Сіверської міської військової адміністрації каже, понад десять місяців у місті немає води, електропостачання та газу. Щодня місцевим жителям пропонують евакуацію.
Люди уже, ну, не хотят выезжать. За это все время, наверное, привыкли уже к этому ко всему.
И самое страшное, что еще и с детьми остаются. Каждый день, э, когда мы сюда приезжаем, происходит э, работа с теми людьми, ну, которые видим, что может быть поеду, может не поеду, э, стараемся уговорить. Оно постоянно, все это слышно, все это люди відчувають на себе. Э, Постоянные обстрелы идут громады. Э, Вы же сами бачите, была школа, нету школы. Ну, это не люди, которые взяли, разрушили это все.
За словами Олексія Воробйова, у місті залишається близько півтори тисячі місцевих жителів. Владислав Околов. Новини на Суспільному. Донбас.
Ось у цьому підвалі з дитячими малюнками на стіні півроку жила із мамою та дідусем семирічна Ганна із Бахмута. Поліцейські сюди навідувалися регулярно, привозили дівчинці книги, іграшки та солодощі і переконували дорослих виїхати з-під обстрілів.
Какое будущее здесь, в подвале? Покровск. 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 Администрация лично трехкомнатную квартиру уже нашла.
Коли врешті матір дівчинки погодилася на евакуацію, поліцейські, які приїхали за ними, застали у підвалі лише дідуся. Він розповів, що жінка злякалася і разом з донькою пішли з укриття. Поліцейські через декілька годин знайшли їх у місцевому пункті незламності.
Вот сюда. Будешь вот тут с мамой ехать спереди.
А мы вас будем охранять.
Прилег свеженький. Угу. Прям свежий-свежий.
А это мой садик. Мы сейчас проезжаем.
Дорогою дівчинку розважав поліцейський пес Рем. А Ганна декламувала вірші своїм рятівникам.
Але і снігу намело, стало біле все село.
Для родини поліцейські разом із місцевою адміністрацією знайшли безкоштовну трьохкімнатну квартиру у Покровському районі.
Ай, ну как тебе нравится?
Ага.
Нравится? Занято.
Так, это, как я поняла, будет у нас кухня. Так, плита, стиральная машинка, мойка.
Керував евакуацією родини начальник поліції Донеччини Руслан Осипенко. Ганна має до своїх рятівників прохання.
Бьянка, она беременна.
Ага, будет котята, да, у них?
Ага, только где же ей рожать? Коробочку мы там оставили, в подвале.
Да привезут тебе.
Есть коробочка.
Хочу, чтобы вы привезли корма специального для котят, чтобы их было чем кормить. Ведь мы будем раздавать их на восьмое марта, а одного я хочу оставить.
Вот эти.
За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, у Бахмуті під щоденними обстрілами наразі залишаються понад сто шістдесят дітей. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.
Оселедець під шубою з овочами котлета по-київськи сто двадцять дві гривни.
Угу.
Щодня на обідню перерву до нового закладу приходить Маргарита. Дівчина каже, намагається обирати різні страви, аби знайти улюблені.
Це вже втретє, ми тут поруч працюємо, дуже смачно, подобається, затишно. Так, так, навіть такий дуже прикольний такий інтер'єр.
Визначитися з вибором відвідувачам допомагає кухарка Анна. Розповідає, страви готують з шостої ранку. Щодня додають до меню щось новеньке.
Є гуляш зі з яловичини, є відбивна свинина, є відбивна куряча, голубці, риб, хек в томатному соусі, хек смажений, гарніри. Найчастіше питають це перші страви, бо всі полюбляють наші перші страви. До нас не просто, до нас просто приходять і кажуть: смачно, ми хочемо ще, дайте нам ще.
Анна переселенка, як і більшість персоналу буфету їдальні, розповідає власник Костянтин. Свій заклад чоловік перевіз з Краматорська, що на Донеччині.
План первоочередный был просто вывести оборудование, а дальше уже думать, что с ним дальше делать. Я длительное время э, начал искать помещение, которое могло бы быть, ну, приемлемым для мо- моего оборудования, для моего заведения. Я собирал команду. У нас э, восемьдесят процентов с переселенцев. Для меня принципиально было им дать работу в первую очередь, а потом уже, ну, все остальное. То есть э, я им, ну, снял квартиры за свой счет.
Свій заклад у Краматорську Костянтин відкрив за п'ять місяців до повномасштабного вторгнення.
Достаточно тяжело, <clears throat> не привык э, жаловаться. Э, Ну, знаете, как жизнь не перенесешь. То есть там у тебя осталось э, огромное заведение с евроремонтом. Вся моя личная недвижимость уже пострадала, скажем так, начиная от моего жилья, квартиры, включая родительским домом.
Приміщення для бістро їдальні Костянтин орендував у напівпідвалі в центрі Дніпра. На реставрацію, каже підприємець, витратив близько двох місяців.
Здесь царский кирпич еще, то есть это история Днепра, поэтому я решил максимально оставить его в первозданном виде.
Прикольно, уютно. Сейчас в наше время, можно сказать, в безопасности, потому что типа в бункере мы постоянно тут уже кушаю. Как только открылись, мы тут.
Тим часом Костянтин вже планує розширити бізнес, працювати на доставку, робити кейтеринг і вже незабаром відкрити ще один заклад. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.